От тато Володі Парасюк. Чувак з автоматиком. Спальнички. Для готелю. О. Володька. Парасюк Володька. А де автомобіль? Що не задекларований? Блокувальники мерзнуть у палатці. Володька Парасюк зі своїм татом живе в готелі, а просять гроші. Волонтерів, дайте грошей. От такий от цинізм блокувальників.
Значить, ми зараз знаходимося в готелі, в якому живуть блокадники. Такий досить непоганий готель. Отут, власне, живе Парасюк з батьком і ще двома тіпочками з зброєю. Отак вони блокують, власне, в готелі блокують залізничні колії. Це місто Бахмут.
Доброго дня. А є хтось? Володя Парасюк, тато його?
Ні, немає їх.
А хто є?
Є, ну як вам сказати, багато кого є на редуті людей.
А де їх побачити?
Ну, ось, бачите, скільки людей.
Хочу Парасюка побачити або тата його.
Ну, їх тут нема, вони десь поїхали. Є багато у нас місць, де блокада, тому.
А вони тут ночують?
Вони ночують в різних місцях. На одному блокаді, на іншому.
На блокадах чи де?
А, на блокадах, звичайно.
На блокадах ночує?
Коли як? Коли у себе вдома, зі Львова там вони, чи з Дніпропетровська, коли тут. Інтернет, да, треба дивитись.
Ну, тут У цій машині ночує, точно?
Ні, це коли як? Коли в цій, коли в іншій. Інтернет треба дивитись, що на інший редут приїжджав, як журналіст, нікому не сподобався, тому що провокативні питання, ось цей пан.
Ви бачили?
Тому ви ж.